What's happening, guys and girls? This week at Motorfest, things couldn't be better.
Що відбувається, хлопці та дівчата, цього тижня на Motorfest?
We're enjoying the beautiful shores of Hawaii by land and by sea.
Все не може бути краще, ми насолоджуємося прекрасними берегами Гаваїв та суші та на, мо- на морі.
Join us in these coastal adventures.
М, Коста, щось там Коста. За срібло дала грошики experience, добре. п'ять легендарних поінтів, супер. Так, це все, да? Добре. Зробимо custom show. Так. Мгм. Мгм. Rally Raid. Мені хочеться ось цю. Так, custom show я зробив. Саміт я не граю. Все, і легендарні поінти вставити. Кудись. Угу. От сюди. Супер. Все. Що? Це кінець вже, я вже виходжу. Я зайшов на хвилини три. Все, я все зробив. Поклацав, я гонки не граю. Просто я зайшов поклацати всяку. Всяку всячину. Так, ну і все. С- Зробив. Custom Show, Summit я не граю, гонки не граю, легендарні поінти нагороди забрав. Все, виходжу.